У галереї «Артсвіт» відкрилась виставка творів 15 львівських художників. Це велика кількість картин, які подолали відстань майже у 1000 кілометрів для того, щоб дніпропетровці змогли побачити, як живе сучасне мистецтво у місті Лева. І не лише для цього, вважають організатори виставки, тому й дають вернісажу назву «Ми разом».
Цьому відкриттю передувала тривала праця з відбору картин. Кожен з 15 художників має великі колекції своїх творів і не може сам обрати щось окреме. Фахівці Дніпропетровської галереї разом із львівськими кураторами взяли у митців по дві-три картини. Так виник свіжий зріз зі всього сучасного художнього мистецтва Львова.
Групові такі виставки, вони дають змогу якось побачити іноді одну і ту саму роботу в порівнянні з чимось, вона зовсім інакше виглядає.
Викладання мозаїки з живопису та графіки теж мистецтво. В артсвіті знають, як зробити так, щоб контекст мовчазної експозиції став зрозумілим.
Воно не потребує слів. І це дуже добре є для того, щоб люди між собою комунікували, зв'язувалися і розуміли один одного. От, і я вважаю, що за мистецтвом, як за способом комунікації, майбутнє. От ми тут приїхали і зв'язуємося з вами своїми творами.
Однак Сергій Савченко зможе поділитися своїми поглядами на життя і вербальним способом під час творчої зустрічі 17 квітня. Ще кілька гостей також зустрінуться із дніпропетровцями і розкажуть про львівську школу живопису і свої філософії, які, звичайно, зашифровані у творах. Та все ж хочеться спілкуватися.
Я перший раз в Дніпропетровську, і взагалі це було дуже мені цікаво познайомитися з новими людьми, з новим містом. Взагалі цікаво було, як тут справи. Мені хотілося додати оптимізму, скажімо так.
Іронічні сюжети шовкового батику Ганни Атоян ніби мають свою мову. Художниця пропонує подивитися на життя з його казкового боку. Як це виходить у львівських митців, цікавляться їхні дніпропетровські колеги.
Вона для дніпропетровців незвична, нова, дуже шикарна, як по мені. Ми роздивлялися з колегами і маємо велику насолоду і хочемо подивитися ще раз і ще раз.
Я думаю, що люди, коли будуть побачать цю виставку, вони зможуть знайти свого улюбленого художника, тому що вона дуже різнобічна, вона має свої якісь відтінки, свої сторони, і кожен зможе знайти, як я вже повторююсь трішечки, свого митця, свого художника до своєї душі і серця.
Опинитися ненадовго у Львові і подихати його творчим повітрям ще є можливість. Вернісаж «Ми разом» в галереї «Артсвіт» триватиме до 31 травня. Ірина Каблоцька, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.